Спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я вообще обычный пацан з Полтави, з Падола, з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене стойк, як краснодірівщик, ну, вони такі інтелігентні, начитені. там бабуся була книгарні, там, там завідувала. Ну, тобто, така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я взагалі ще на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав на гітарі, на фортепіано, на вокал, мене понятно. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що ти йому перед вокалом багато не заробиш, а займатися не хотілося. Я там створив магнитне агентство. Я десь відео розказував, як там заробити. Що якісь гроші, щоб краще всього йти в онлайн, і слава Богу, моє не життя зв'язало з онлайном. І от, ну, я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там, і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати про. Я дуже дуже обичний пацан. Понятно? Не знаю. Мені, мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато. І е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше.